Моє ім'я чорті мімікалта, моє ім'я чорті мімікалта, та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Час для гри! Ні, значить помри! Бо не гаданий я, ні поганий, я буду стріляти, поки ти не втратиш життя. Дивись на мою секретну пушку. Я підклав тобі бомби. Ти чуть мене воромбол, а Флора розігнав я. А по правилам не люблю грати я, тому на моїй станції таки втратиш життя. Міля!
Мене звуть Едвін. Я створив Міміка. Було складно його скласти. Щось мало через все занепасти. І тепер нічого не зроблю, дурну пісню співаю. Мене звуть Едвін. Едвін.
Клоуну час не відбиватись, клоуну час не відбиватись, клоуну час не відбиватись, клоуну час не відбиватись.
Мене звуть
Мене звуть Девід, так, я хочу морозива. Девід, моє ім'я, Девід, я хочу ще. Девід, Дев'ячик мій. Я на дорогу вибіг, машина там, і вона мене збила.
Моє ім'я чорті мімікалта, моє ім'я чорті мімікалта, та-та-та-та-та-та-та-та. Моє ім'я чорті мімікалта, моє ім'я чорті мімікалта, та-та-та-та-та-та-та.
Моє ім'я Джекі, і курва я з вами, так, бо з моїми клоунськими силами я змушу тебе волати. Га? Це виклик клоуна лярва, цирк йде до вас. Тож усяться і готуйся до атаки клоуна.
Ой, тільки не клоун! Що я накоїв?
Клоуну час не відбиватись.
Мені прикро.
Деактивований. Чи боже.